Всього-навсього техніка.
Ви мене впізнали! Я веселе світле сонечко. А ви знаєте, яка казкова історія трапилась у нашому лісі?
Ні.
А хочете послухати? Слухайте. У нашому лісі усі звірята жили мирно і дружно. Одне одного поважали. Та якось одного дня до нашого лісу прийшла хитра кізя. Хто вона така? Звідки? Невідомо. Але з того часу у нашому лісі геть усе змінилося.
Не сваряться. Люблять одне одного. Друзями поробилися. Ну, я це швидко виправлю. Не була б я. Кізя! Я зроблю так, щоб кожен думав, що він кращий за іншого. Щоб хвалилися, вихвалялися. Для цього у мене є чарівні зернята. Зараз посаджу їх у землю. Рости, рости, моє деревце. Ой, які пишні листочки, а які червоні ягідки. Ням-ням-ням. Рости, Рости, моє деревце. Хто з'їсть ці ягідки, той стане справжнім хвальком. Ай! А! А ось і дзеркало хвальків, щоб милувалися вони собою. А ви сидіть тихо, і щоб нікому і нічого. А тут я! Ух, як розізлюся!
Знімай, знімай. Братику ведмедику, я такий вдячний тобі за те, що ти допоміг мені побудувати новий дім.
Та чого там? Ти, братику вовчику, теж допоміг мені доглядати за <laughs> бджілками.
Братику ведмедику, поглянь, яке гарне дерево.
Ніколи раніше його тут не бачив. А які червоні ягідки! Звідки воно взялося? Щось тут не так. Слухайте, а можна їсти ці ягідки?
Ні.
Що?
Ні.
Щось я не дочуваю. Ану голосніше, можна їсти ці ягідки?
Ні.
Можна!
Та ні.
Не можна! А ніяк не розберу.
Не можу більше терпіти. Ягідки так смачно пахнуть. З'їм. Такі солодкі, як мед.
Як мед? Я теж хочу.
Якось дивно я себе почуваю. Погляну в дзеркало. Ніколи не знав, що я такий красивий. А який в мене гарний носик. А які гарні очі. А які білі зуби.
Дай я гляну. Я весь такий сильний та мужній. А яка в мене чудова шуба! Я весь такий чарівний.
Та яка там в тебе шуба? Старе облізла в тебе шуба. А ось у мене шуба так шуба.
Що? Зараз я тебе я стукну!
Який чудовий сьогодні день! Так, подружко, день чудовий. Сонечко, квіточки.
Подружки, подивіться, яке гарне деревце. Давайте сядемо біля нього, нехай крильця відпочинуть.
Давайте!
Подивіться, тут ще й ягідки є. Треба скуштувати.
Ням-ням-ням, які солодкі. Ням-ням-ням.
Подружко, подивись, які чудові в мене крильця, як вони переливаються на сонечку.
У мене краще. Ні, мої кращі. І взагалі, я красивіша за вас.
Ти? Це я красуня!
Це я, це я красуня.
Це я красуня!
Це я красуня! Це я красуня!
Це я красуня!
Ти всі!
Я красуня!
Я красуня!
Я красуня!
Та ну я я, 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 я красуня!
Я красуня! Я красуня!
Я красуня! Я, я красуня! Я!
О, це щось нове. Які гарні ягідки, а які стиглі. Так і хочеться мені їх спробувати. Ні, не можна. Ще була я лисенятком, коли мама мені казала, що не можна в лісі їсти незнайомі ягідки, а то можна отруїтися. Ну так мені хочеться їх спробувати. А як ви думаєте, їсти мені ягідки чи ні? Ні. Ну вони ж такі гарні, такі солодкі, ну можна. Ні. Та я й сама знаю, що не можна, але ж так хочеться, так хочеться. Не втерплю, з'їм. Хто це? Що це за красуня у дзеркалі? Невже це я? А які гарні в мене лапки, а яка шубка, а який хвостик. Ну просто красуня.
Це хто тут красуня? Це Я красуня! Це я красуня!
Ми тут найгарніші.
Нападаємо! Ай, мухи! Ай, кусючі! Ой, приставучі! Ой, кусають! Ой! Добре, ми показали, хто тут найгарніший. Так, нехай знає, що я тут найгарніша.
Ти? Це я красуня.
Я красуня.
Це я красуня.
Це я красуня.
Це я красуня.
Це я красуня.
Та це я красуня.
Я красуня. Я красуня.
Люди, я красуня.
Я красуня.
Я красуня.
Я красуня.
Я красуня. Я!
Я красуня.
Я! Я!
Я красуня. Ну я красуня.
Я красуня. Ну я красуня.
Я. Я.
Ні, ні.
Я. Я.
От що я наробила! Яка ж я розумниця!
Просто сама себе люблю.
Я так люблю, щоб всі хвалили! Я так люблю, щоб всі хвалили! Оце для мене красота! Просто красота! Слухайте, а може і ви хочете моїх ягідок? Не відмовляйтеся. Ягідки такі солодкі, запашні. Зараз я вас пригощу. Їжте! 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 Ну чому ж ви не їжте? Їжте! Їжте! Я хочу, щоб усі навколо хвалилися, любили тільки себе і хвали, і сперечалися одне з одним.
Цього ніколи не буде.
Буде, буде, он звірі вже сваряться.
Ми їх порятуємо.
Це ми ще побачимо.
Звірі наїлися поганих злих ягідок з дерева хвальків і не розуміють, що роблять. Тепер вони вихваляються одне перед одним, сваряться. А допомогти їм може тільки той, хто ніколи не хвалився. Здається, я знаю одну маленьку дівчинку, що живе у будиночку за цим лісом. Її звати... звати...
Леся, а давайте усі разом покличемо її. Мабуть, не чує, бо це дуже-дуже далеко. А давайте покличемо її іще голосніше.
Леся! Леся! Леся!
Це ми тебе з дітками кликали, потрібна твоя допомога.
Буду рада допомогти.
Хитра та підступна Кізя заподіяла шкоду лісовим звірятам. Тепер вони вихваляються одне перед одним, сваряться.
Я знаю, як їм допомогти. Треба, щоб усі звірята зібралися на цій галявинці.
Зараз мої золоті промінчики зіграють чарівну мелодію, і усі звірята прийдуть сюди.
Які чарівні звуки! Що це? Яка гарна мелодія!
Хто це грав?
Мені здається, я щось чула. Щось таке цікаве, чарівне.
Любі мої звірята, це мої золоті промінчики привели вас сюди. Я хочу познайомити вас з дівчинкою Лесею.
Може, ти нас розсудиш, хто з нас найкращий?
Розсуди, Лесю, хто найгарніший.
Допоможи нам!
Скажи нам, скажи! Скажи нам правду.
Скажи нам правду.
Якщо дуже хочете, то я допоможу, тільки слухайте уважно. Гарний той, у кого очі добрі, і хто як сонечко, усіх навколо гріє. Гарний той, хто іншим добре слово завжди сказати вміє. Краса живе у посмішці, краса у добрім слові, краса живе у вірності, у вірності любові. А сильний той, Хто не кине друга у біді ніколи, а мужній той, хто вміє пробачати, не згадає про образу знову. Найкращий той, хто любить усім серцем, і квіточку, і мушку, і травинку. Найкращий той, хто думає про інших, ну а про себе тільки лиш хвилинку.
Мені так соромно, що я вихвалявся.
Мені теж.
Я не повинна була так казати.
І ми теж! Ми теж жалкуємо.
І ми теж жалкуємо.
В цьому не було вашої провини, просто ви з'їли ягідок з дерева хвальків, а мої слова допомогли вам зняти злі чари. Дивіться, дерево зникає!
Ура! Чари переможені! Це ще не все. Я так просто не здамся. І якщо не звірята, то діти прийдуть до лісу і будуть їсти мої ягідки. Ні, не будуть.
Не будуть, бо діти знають,
Що не можна в лісі їсти незнайомих ягідок.
Бо вони можуть бути отруйними.
Друзі, а ви будете їсти незнайомі ягідки?
Ні.
Ні.
От бачиш, Кізя! Ну то і що? Навіть без ягідок. Люди люблять хвалитися. Правда, друзі? Ви любите хвалитися?
Ні.
Ну, добре. Тоді я йду, але я ще повернуся.
Дякуємо тобі, Леся, ти допомогла нам врятувати лісових звірят.
Була рада допомогти.
Леся, нам так сподобались ті чарівні слова, що ти нам казала, що хочеться почути їх знов.
А давайте усі разом їх заспіваємо.
А гарний той, у кого очі добрі, і хто, як сонечко, усіх зігріє. А гарний той, хто нічим добре слово завжди сказати із любов'ю вміє. Краса живе у посмішці, краса у добрім слові, краса живе у вірності, у вірності любові, краса живе у серденьку, що світить добротою, така краса залишиться з тобою.
А сильний той, у хто важку хвилину не кине друга у біді ніколи.
А мужній той, хто вміє пробачати.
І не згадає про образу знову. Краса живе у посмішці, краса у добрім слові, краса живе у вірності, у вірності, любові, краса живе у серденьку, що світить добротою, така краса залишиться з тобою. Найкращий той, хто любить усім серцем і квіточку, і мушку, і травинку. Найкращий той, хто думає про інших. Ну а про себе тільки лиш хвилинку. Краса живе у посмішці, краса у добрім слові, краса живе у вірності, у вірності, любові, краса живе у серденьку, що світить добротою, така краса залишиться з тобою.
Прощавайте, лісові звірята! Прощавайте і ви, дітки, будьте завжди добрі.
А зараз я представлю вам акторів, які для вас сьогодні виступали. І так, в ролі ведмедя Ревюк Каріна. Оплески, будь ласка. Дебютувала в театральній студії в ролі лисички Бойко Даринка. Наше сонечко Бузовський Микита. Мушка Єрьоміна Аліса. Дебютантка театральної студії Мушка Настенька Зюзюкова. Вовк Аріна Попова. Кізя Владушка Симоненко. Альошина Софійка Мушка. І наша чарівна Леся Ползікова Ліза.